Hi guys, ви на каналі IelizavetaPerfect. Сьогодні я вам хочу розповісти, як мені вдається поєднувати блогерство і особисте життя, не втрачаючи натхнення та балансу. Важливо вміти ставити баланс між твоїм хобі, блогерством та особистим життям або під час навчання школи чи університету. Говоримо про те, який в мене був графік під час навчання в школі та зараз літом на канікулах. Я просиналася о 7, 7:10 і збиралася, і в 8 годин я виходила з дому і йшла до школи, і потім в 8:30 в мене були уроки, і в більшості днів до 3. Потім в мене там були додаткові, це десь плюс-мінус до 5, і потім я десь з 5 до 8 робила домашню, ну, звісно, з перервами. І от 8 годин в мене годинка є для того, щоб одна годинка для того, щоб зайнятися тим, чим мені цікаво, але я дуже втомлювалася, того я не могла ще потім вставляти зйомку відео, а лягала я спати в 10. І того я знімала відео тільки один раз в тиждень і монтувала на вихідних. Тепер про мій графік літом на канікулах. Просинаюся приблизно о 8 або 8:30. Снідаю, це десь година до 9. Потім я там можу поробити свої справи, які я люблю робити зранку, там зайнятися спортом або почати там поговорити з подругами. І потім десь о 10 годині я починаю, якщо я одна вдома, знімати відео, придумувати і т.д. Це я десь приблизно роблю до часу дня. Потім, звісно, обідаю. І далі я другій половині дня монтую відео і десь о годині четвертій викладаю. Але це так не завжди, я можу зранку зняти спокійно відео, змонтувати і викласти, і в другій половині дня вже бути вільний. А якщо вдома моя сестра, то я о другій половині дня знімаю відео і викладаю, як це зараз, наприклад. А коли моя сестра вдома днем, зранку я повністю займаюся нею, а другій половині дня роблю все, що мені треба по блогу. На відео ви можете побачити, як я пишу ідеї в свій блокнот для відео, і далі сторіночку на липень по блогу та графік. У мене під час школи дуже важливо було розставляти відпочинок та саме навчання, бо якщо я не буду відпочивати, то моєї ефективності навчання буде дорівнювати нулю. А в вихідні в мене з цим було набагато легше. Під час школи я мало коли Писала плани, що мені треба зробити, частіше всього я це тримала в голові, бо я фізично не встигала навіть записати плани, блін. Навіть ввечері. Ми з вами тільки що поговорили про визначення пріоритетів, а тепер ми переходимо до другої частини нашого відео, як блогерство впливає на наше особисте життя. Говоримо про позитивні моменти блогу: це нові знайомства, підтримка аудиторії, можливість виражати себе. Звісно, є і негативні сторони блогу у будь-якій сфері, як плюси, як і мінуси. Наприклад, тебе можуть і хейтити або навіть ображати за твій блог, що ти щось там не те, не те зробила. Це заздрість, можна так сказати, того не звертати на це увагу, дуже класно. Блог – це частина шляху саморозвитку. Третя частина – практичні поради або лайфхаки. Треба мати завжди баланс та щось робити, не тільки під час навчання та на канікулах щось робити, крім того, що читати літературу та займатися своїми хобі або навіть, типа, ну, роботу, якщо ви це робите. І це без різниці, блог чи не блог. В мене під час навчання оця от лінивість, звісно, буває, також людина, як і ви всі. Ми. Як я собі роблю відпочинок без почуття провини, я стараюся добре працювати, добре вчитися і потім відпочивати. І я себе не давлю на жалість, що я щось там не те зробила. Ну і тепер підсумуємо насчет цієї нашої теми, що баланс – це процес, і кожен шукає свій шлях для самовдосконалення та найкращої версії себе, навіть так скажемо. Наприклад, блог може допомогти розвивати впевненість в собі, якщо у вас її нема. Ну, це як порада. Та просто бути щасливим, що ти таке робиш, а потім навіть з цього заробляти. Ну а тепер поговоримо про графік, який я складаю на відео. Графік особистого життя та балансу. Це графік на літніх канікулах, оце що от мене зараз. Я буду відео викладати вівторок, четвер та субота або неділя, як я захочу. Ще половина дня, як вам раніше сказала, особисте життя та підготовка до відео, це написання сценарію, придумування ідеї, друга половина дня сама зйомка, монтаж, який може від години, а то й більше зайняти, ну або й менше, звісно, обкладинка та опубліковування на YouTube. Головні, так би мовимо, аспекти – це монтаж, цілі, задоволення та досягнення. Оце які от мене головні аспекти. Звісно, я собі ставлю цілі по блогу. У мене цілі до кінця літа набрати 100 підписників, так що підписуємося. Та 20 тисяч переглядів за весь канал. Зараз в мене їх 16 тисяч, дякую вам дуже сильно. Ну, а тепер про сам план. Це сценарій, ідея та продумування, стратегія самого відео. Далі зйомка, це там і Штатив і ті всі всякі причиндали, іслідування сценарію та правильно розставити кадри, це теж важливо. Монтаж, це треба повирізати зайві кадри або навіть озвучити нормально, вставити текст так, щоб він тобі подобався, ну, щоб він нормально виглядав. Ну, коротше, це вся така путаниця. Та сам фінал — це опубліковування, я його в YouTube студії роблю, це так всі блогери роблять. Опис, теги, дуже важливо, вставлення обкладинки і перевірити там, чи не нарушила я, не порушила якесь там авторське право, ось так. Ну і потім завантажується вона на YouTube. Кому сподобалося відео, з вас вподобайка, підписка і всім до зустрічі до нового відео.